Всім привіт! Це моє нове відео про перепродаж різної техніки. В минулому відео ми купили Samsung і iPhone. iPhone наразі в нас на руках, його потрібно було відремонтувати, а Samsung ми успішно продали в минулому відео і вийшли в прибуток всього-навсього п'ятсот гривень. Також нам вдалося повернути наших три тисячі гривень, на які нас обманули. А також зараз залишається цей десятий iPhone з маленькими недоліками в нас на руках. Ми його в цьому відео обов'язково реалізуємо, а також купимо багато іншої техніки. Цей вступ я знімаю вже після проведення самого експерименту, тому обов'язково раджу додивитись до кінця, бо цей експеримент получився ну прям дуже прибутковий і дуже цікавий. Всім гарного перегляду. Не забувай підтримати це відео лайком і коментарем, а також підписуйся, щоб не пропускати нові відео. Ваші коментарі, ваші лайки дуже надихають на створення нового контенту. Дякую вам. Коротше, друзі, вирішили ми, значить, не ремонтувати десятий айфон, тому що ремонт виходить дуже дорогий. Е, я не сильно зрозумів, що там треба робити, ну коротше, там чуть ли не весь екран міняти. Е, тому я вирішив його продавати як є. Тому зараз їдемо цей телефон відправляти. Телефон я успішно продав, людина забрала його з почти і продався цей телефон за чотири тисячі триста гривень, плюс комісія з о ел ікс з доставки в районі ста гривень, сто десять навіть гривень. Е, і чистий прибуток в нас складає сімсот гривень, тому що телефон був куплений за три з половиною тисячі. А також хочу нагадати, що ви можете придбати або продати свою техніку за рахунок мого телеграм-каналу. Для цього переходьте за посиланням в описі, пишіть менеджеру. Ви можете як і купити щось з асортименту каналу, так і можете запропонувати щось на продаж, або ми просто вашу техніку виставимо в канал і інші люди її можуть придбати. Друзі, всім привіт! Зараз вже пізній вечір і я тільки приїхав додому, тому що я ввечері зустрівся зі своїм товаришем і купив в нього навушники. Навушники Marshall, дуже якісь там круті навушники, досить класно вони грають. Я їх послухав, мені звучання сподобалось набагато-набагато більше, чим в моїх AirPods. Ці навушники ми купили на перепродаж, тому зараз давайте я піду додому, вам їх покажу, скажу, по чому купив і по чому планую продати. Ось такі навушники вдалося мені придбати. Це навушники від фірми Marshall, які дуже-дуже класно грають. І в цьому кольорі вони цінуються більше, вони дорожче коштують, тому дуже повезло купити саме в цьому кольорі. Ось так виглядає комплект, все досить просто, гарна упаковка. Дуже добре, що, до речі, ці навушники в нас з повним комплектом, з упаковкою. Тому е, зараз давайте проаналізуємо ринок, за скільки їх можна нормально виставити і продати. І, звісно, будемо виставляти на о ел ікс і в мій телеграм-канал. Що з цього вийде, дивіться далі. Я промоніторив о ел ікс і прийшов до висновку, що ці е, навушники можна спокійно виставляти за дві з половиною тисячі, тому що вони просто в ідеальному стані. Тому давайте виставляти оголошення. Оголошення висіло на продажі буквально декілька днів і особливо не було зацікавлених покупців. Багато хто писав, цікавився, але потім вони просто пропадали. Я вирішив все ж таки викласти ці навушники в мій телеграм-канал з технікою трошечки дешевше за дві тисячі триста гривень. І в мене знайшовся, звісно, покупець, знайшовся протягом там одної доби, що достатньо швидко. Тому давайте збиратися на почту і відправляти.
Навушники. Навушники ми успішно продали за дві тисячі триста гривень, людина забрала їх з почти, і ми фіксуємо чистий прибуток в п'ятсот гривень. А також хочу вам сказати про те, що зараз я планую закупити ноутбуків на перепродаж, тому обов'язково перейдіть зараз в телеграм-канал з технікою і напишіть менеджеру, він вам скине всю наявність ноутбуків, там реально є ігрові хороші ноутбуки за дуже-дуже гарною ціною, тому обов'язково перейдіть. Зараз в мене вже вечір, достатньо пізній, я тільки приїхав додому і в мене сьогодні є дуже цікава покупка на перепродаж. Я купив джойстик за двісті гривень, який майже не використовувався, зараз я вам його покажу, але я впевнений, що його можна спокійно раза там в два е, дорожче продати, чим ми його купили. Тому давайте його зараз подивимося і після чого будемо виставляти на продаж. І так, дивіться, ось так він виглядає. Ось така коробочка, і тут є ще цінник за сімсот сорок дев'ять гривень. По знижці він купувався, але е, я думаю, що гривень чотириста-п'ятсот ми за нього зможемо взяти спокійно. Отак от він, отак виглядає коробочка. Реально, джойстик дуже прикольний, я його вже попідключав до телефона, до ноутбука по блютузу. Ось так він виглядає, дивіться, просто ідеальний стан. На ньому, ну щоб ви розуміли, навіть жодної подряпинки, взагалі нічого немає. І тут є такий тримач для телефону. Давайте його включимо. Ось така марка, я не знаю, чи це класна марка джойстиків, чи ні. Я думаю, хто з вас розуміється, напишіть в коментарі. Але працює він дуже чітко, дуже гарно виглядає і зовсім без ніяких подряпинок, без слідів використання. Ось так все виглядає, тому давайте виставляти на продаж. Пройшло три дні з моменту, як я вам показував джойстик, який ми купили на перепродаж за двісті гривень. Так ось, мене вдалося його продати за чотириста п'ятдесят, так як він в гарному стані, е, і людина знайшлась на о ел ікс. Ну, на другий день, виходить, вже сьогодні людина з почти забрала, вчора я його відправляв. Ну, тобто, достатньо швидко ми змогли його продати і зафіксувати дуже невеличкий, але прибуток в двісті п'ятдесят гривень. Дійсно, в цьому відео виходить дуже велика різниця між товарами, які я купую. Спочатку навушники, е, перед цим в минулій серії айфон десять, е, після чого джойстик ми продали, і тепер павербанки. Чому я вирішив їх купити? Е, насправді мені підписник їх запропонував по дуже гарній ціні, сказав, що колись купував на перепродаж, щось в нього не пішло, і ось може по гарній ціні віддати їх мені. Два отаких павербанка, вони на двадцять тисяч міліампер, новесенькі, в гарному стані, все з ними чітко, тому, звісно, вони розпаковувались, але я їх подивився, з ними все добре, вони новенькі. Тому давайте зараз е, попробуємо їх виставити на о ел ікс. Якщо через о ел ікс не підуть, я думаю, через Телеграм достатньо швидко їх продам. Ось я зараз подивився, середня ціна на цей павербанк тисячу гривень. Е, я обидва цих павербанки купив за тисячу двісті п'ятдесят. Чому так? Тому що підписник ще раніше купляв їх оптом, в нього ця справа, я так і не поняв, може він остальні розпродав, а просто ці залишилися непроданими.
Тому він мені за таку ціну їх і запропонував. Але я навіть спокійно, якщо зараз кожен з них виставлю за вісімсот гривень, залишусь в гарному прибутку. На о ел ікс я виставив цих два павербанки по вісімсот п'ятдесят гривень, я вважаю, що це гарна ціна. І якщо людина їх буде купляти разом, можливо, зроблю маленьку знижку, хоча не знаю, тому що і так гарна ціна, павербанки нові, але на сто п'ятдесят гривень дешевше, ніж в магазинах. Тому залишається просто очікувати на клієнта. Всім добрий ранок. Сьогодні я піду відправляти ці павербанки, за них я вже отримав предоплату, продали людині з телеграм-каналу за тисячу сімсот гривень два цих павербанки. Я міг би поступитися в ціні, але знайшовся покупець, тому чому би і ні. З павербанками дійсно все добре, тому можемо зарані зафіксувати прибуток. На днях вийшла така ситуація. Я думаю, деякі з вас знають мого товариша Дмитра. Ми разом з ним часто перепродаємо різну техніку. Він купив айфон вісім на перепродаж. І я йому успішно допоміг цей айфон продати. Тобто ми достатньо часто працюємо наступним чином. Я продаю, він купує. Е, профінансували ми п'ятдесят на п'ятдесят цей телефон. Відповідно, я там свій відсоток також отримав за рахунок того, що допоміг продати. Але телефон був в Діми на руках і він забув його відзняти для вас. Тому я просто вам зараз на екрані прикріплю фото з нової почти, що дійсно ми його відправили. Сенсу брехати нам немає, але вийшла ось така ситуація, що забули вам його підзняти. На жаль, перепрошую, що так вийшло. В наступний раз будемо старатися не забувати. Просто достатньо багато різної техніки продається в цілому, навіть за кадром, тому не завжди виходить все підзняти. Друзі, останні декілька днів я займався скупкою різної техніки. Ми купили ноутбуки, клавіатури, телефони. Це все ви побачите найближчим часом в моєму телеграм-каналі з технікою за посиланням в описі. Наразі техніка вся знаходиться в Діми, тому не можу вам її показати, але ви скоро її побачите. І обов'язково слідкуйте за телеграмом, тому що можете по дуже гарній ціні придбати собі різної класної техніки. А зараз я вже збираюсь і їду на зустріч з Дімою. Коротше, друзі, ми закупилися трошки технікою, там різна техніка, клавіатури, ми, здається, купили, ноут купили, телефони купили. Це все зараз лежить в Діми вдома, тому, на жаль, показати це не можу зараз. Але вже в наступному відео ви побачите, як ми реалізуємо всю цю техніку. Повірте, там реально прикольні масштаби, там багато всього цікавого, ми це все продамо і, звісно, подивимося, який прибуток з того зможемо отримати. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити це відео. А також не забувайте ставити лайк, писати коментарі, це дуже сильно підтримує мої відео і мій канал в цілому. Якщо ви додивились це відео до кінця, обов'язково напишіть в коментарі слово ноутбук. Таким чином я зрозумію, що ви додивились відео до кінця і серед вас розіграю якусь суму гривень, яку я вам закину прямо на картку. Результати будуть в телеграм-каналі за посиланням в описі, тому переходьте, пишіть коментар і очікуйте на результати.